В минулому відео ми згрубше розібралися з фільмами та часолінією Людей Ікс. А сьогодні згадаємо те, що є важливим для розуміння Дедпула і Росомахи з кіновсесвіту Марвел. Слава Україні! Мене звати Олекса, вітаю на каналі KinoLex. Ми всі знаємо, що цей фільм є можливий завдяки тому, що Дісней купили 20 століття Fox, і поєднуватись це все буде за рахунок того, що у кіновсесвіті Марвел в нас зараз сага мультивсесвіту. Тобто багато різних варіантів світів та супергероїв поєднуються. Звичайно, щоб мати повне розуміння, що відбувається у всесвіті, було би цікаво передивитися всі фільми кіновсесвіту Марвел. Але на теперішній момент це 33 фільми та 10 серіалів, і це не рахуючи спеціальних випусків. І я точно готую переказ всіх фільмів та серіалів кіновсесвіту Марвел. Але сьогодні вже прем'єра фільму «Дедпул і Росомаха». Тому сьогодні нагадаємо собі найбільш критичне для розуміння того фільму. Основне, навколо чого розвивається фільм, це є марвелівська концепція мультивсесвіту, яка найкраще розкривається в двох сезонах серіалу «Локі» і фільмі «Доктор Стрендж у мультивсесвіті божевілля», а також у фільмі «Людина-мураха та оса Квантоманія». Ось ми їх сьогодні і згадаємо. Почнемо з першого сезону Локі. 2012 рік. Битва за Нью-Йорк. Месники повертаються у часі, щоб взяти камінь вічності з Тесеракта, аби перемогти Таноса. Але все йде шкереберть, оскільки Халк спускається по сходах, збиває Тоні Старка з майбутнього, з кейсу вилітає Тесеракт, і Локі бачить можливість втекти. Він тікає через портал, але його знаходить УЧЗ – управління часовими змінами. І агенти УЧЗ арештовують Локі. Часолінію, яку створив Локі, стирають. Локі постає перед суддею Равонною Ренслеєр. Локі каже, що у всьому винні месники, які подорожували в часі. Але Ренслеєр каже, що месникам так судилося. На відміну від Локі. Мобіус веде Локі в кімнату, де показує йому його минуле і те, як він постійно кривдить інших. Також Мобіус показує Локі, як у його майбутньому через його ненавмисні дії помирає його прийомна матір Фріга. Локі намагається втекти. І після усвідомлення, що сила УЧЗ є понад навіть каменів вічності, змирюється зі своїм становищем. Він повертається назад в театр часу і дивиться свої майбутні події, включаючи з його власною смертю від рук Таноса. Потім він погоджується допомогти Мобіусу зловити іншого варіанта Локі, який вбив кількох агентів УЧЗ і вкрав заряди, які стирають часові лінії. Локі приєднується до УЧЗ і разом з ними відправляється в 1985 рік у місто Ошкош, штат Вісконсин. Він починає торгуватися, щоб отримати зустріч з хранителями часу, які створили УЧЗ і священний часоряд. Потім Ренслеєр хоче зупинити подальшу участь Локі у місіях УЧЗ, але Мобіус переконує її дати йому ще один шанс. Локі досліджує файли УЧЗ і висуває теорію, що інший варіант Локі ховається в апокаліптичних подіях, де дії варіанта не впливають на часову шкалу. Локі і Мобіус перевіряють цю теорію, відправившись у Помпеї за пару хвилин до виверження вулкану, чим Локі доводить свою теорію, бо починає там справді дурачитись, а часова шкала лишається незмінною. Потім вони вирішують, що варіант ховається в 2050 році під час урагану в Алабамі. Там вони потрапляють у засідку варіанта, який володіє силами полоняти розум. І серед жертв варіанта опиняється Бі-15.
Варіантом Локі виявляється жінка, яку наш Локі старається переконати повалити хранителів часу, але вона відмовляє йому. Вона надсилає заряди, що стирають часолінії у різні точки, що активовує багато розгалужень. І агенти вирушають у ті точки, щоб все виправити. Сільві, бо саме так жіноча версія Локі себе називає, телепортується в УЧЗ, а Локі йде за нею. Сильві намагається знайти хранителів часу, Локі йде за нею. На них нападає Ренслеєр, але Локі використовує темпад, щоб втекти. Вони переносяться у 2077 рік на Лементіс 1. Це є місяць, який от-от буде знищений планетою. Темпад розряджається, і Локі ховає його від Сильві. Вона погоджується співпрацювати з ним, щоб знайти, як зарядити темпад. Ну бо особливих варіантів у неї і немає. Після невдалої спроби знайти енергію місцевих, вони проникають на поїзд, який їде до ковчега, щоб там зарядити темпад. Локі напивається, ми дізнаємося, що Том Хіддлстон дуже гарно співає.
I eplehagen står moien den vene.
Локі починає п'яну бійку в потязі з охоронцями, які в результаті викидають його з поїзда. Сильві вискакує з поїзда за ним, бачить, що темпад зламався. Вони вирішують іти до ковчега пішки, щоб хоч якось забратися з того місяця. Сильві розповідає, що всі працівники УЧЗ є так само варіантами у минулому, і що вони не були створені хранителями часу, як стверджував раніше Мобіус. Вони добираються до місця, звідки відправляється ковчег, пробивають собі шлях до нього, але метеор знищує ковчег. Потім Сильві розповідає Локі, що в дитинстві вона втекла з УЧЗ. Вони потрошки закохуються, створюючи величезне розгалуження на часовій шкалі, через що управління їх знаходить. УЧЗ відкриває два портали, щоб Локі і Сильві могли втекти з Лементіса, поки його не знищено. По прибутті їх обох арештовують. Мобіус запихає Локі в петлю часу, де регулярно його вбиває Леді Сіф. Мобіус і Бі-15 після допиту обох Локі усвідомлюють, що вони теж є варіантами. Мобіус звільняє Локі з петлі часу, але заходить Ренслеєр і наказує стерти Мобіуса. Ренслеєр веде Сильві і Локі до хранителів часу. Влітає Бі-15, звільняє обох Локі від нашийників, які можуть викривляти час. Локі і Сильві вбивають охоронців хранителів часу, а Сильві вирубує Ренслеєр. Потім Сильві відрубує голову одного з хранителів часу. І вони виявляють, що це лише бутафорія, а так звані хранителі часу просто андроїди. Локі хоче щось розповісти Сильві, але до тями приходить Ренслеєр та стирає Локі. Розлючена Сильві обезброює Ренслеєр та вимагає розповісти їй всю правду про УЧЗ. Локі прокидається у невідомому місті, оточений іншими варіантами самого себе, які пропонують йому приєднатися до них. Сильві дізнається, що Локі не було вбито, а просто перенесено до пустки, що є виміром наприкінці часу, куди скидають все, що УЧЗ стирає. Тим часом Локі дізнається від інших Локі, що велика темно-фіолетова хмара з очима – це є істота на ім'я Аліот, яка охороняє пустку і не дає нікому з неї втекти. Сильві намагається дістатися до Локі, теж стираючи себе, і переноситься до пустки, і ледве втікає від Аліота разом з Мобіусом, якого вона там зустріла. Локі, з якими ми вже знайомі, сидять у сховку. Туди проникають інші Локі. Тоді один Локі зраджує іншого Локі, бо хоче стати головним.
Локі. І всі Локі починають битися. А Локі, з якими ми знайомі, тобто наш оригінальний, дитина, старий в оригінальному образі з коміксів та крокодил тікають. Сильві, воз'єднавшись зі своїм Локі та познайомившись з іншими Локі, пропонує план, як підійти до Аліота та зачарувати його, сподіваючись, що це приведе їх до того, хто справді всім керує. Перед тим, як вони почнуть, Мобіус повертається до УЧЗ, використовуючи темпат, який Сильві раніше вкрала у Ренслеєр. Малий Локі та Локі Алігатор ідуть. Класичний же Локі створює величезну ілюзію Асгарду, що відволікає Аліота, але цим самим він жертвує собою, бо Аліот його з'їдає. Це дозволяє Локі та Сильві зачарувати істоту та пройти повз неї. Вдалині бачимо цитадель, і наші Локі ідуть до неї. Тим часом Ренслеєр відправляється у місію, щоб знайти свою свободу волі, після того як міс Хвилинка надає їй інформацію від творця УЧЗ, того, хто залишається. Бі-15 доводить солдатам УЧЗ, що вони всі є варіантами, показуючи їм варіант Ренслеєр, яка є заступником директора у школі. У цитаделі той, хто лишається, він же є варіантом Канга, розказує Локі і Сильвію, що він завершив війну мультивсесвіту між своїми варіантами, використавши Аліота для знищення альтернативних часоліній і створив УЧЗ для підтримки цього миру. Він їм каже: якщо ви мене вб'єте, то ризикуєте новою війною мультивсесвіту, або ж займете моє місце і будете підтримувати священний часоряд. Сильві хоче вбити його, але Локі намагається її зупинити і переконати цього не робити. Вони цілуються, але Сильві відправляє Локі назад в УЧЗ і вбиває того, хто лишається. Через що створюється мультивсесвіт з альтернативними часолініями, які УЧЗ вже не може контролювати. В УЧЗ Локі знаходить Мобіуса та Бі-15 і намагається їх попередити про варіантів того, хто лишається, але вони його не впізнають. Локі піднімає голову і бачить, що на місці, де стояли статуї хранителів часу, стоїть статуя того, хто лишається. Далі Доктор Стрендж у мультивсесвіті божевілля. Америку Чавес та версію Стівена Стренджа переслідує демон у просторі між всесвітами під час пошуку книги Вішанті. Того Стівена Стренджа вбивають. Америка Чавес випадково створює портал, який переносить її та тіло того Стівена Стренджа на землю 616. Тут же наш Стівен Стрендж рятує Америку Чавес від іншого демона разом з верховним чаклуном Вонгом. Чавес пояснює, що різні істоти полюють на неї, оскільки вона має здатність подорожувати мультивсесвітом. Пізнаючи чаклунські руни, Стрендж звертається за допомогою до Ванди, але усвідомлює, що саме вона стоїть за нападами на Америку. Після того, як вона отримала Darkhold і стала багряною відьмою, вона вірить, що за допомогою Америки Чавес та її сил зможе воз'єднатися зі своїми дітьми Біллі та Томі, яких вона створила під час події у серіалі Ванда Віжн. Коли Стрендж відмовляється видати Ванді Америку, вона атакує Камартач і вбиває багатьох чаклунів. Чавес випадково переносить себе та Стівена Стренджа на землю 838, В той же час Ванда використовує Даркхолд, щоб перенести свій розум у Ванду із Землі 838, яка живе за міським життям зі своїми власними Біллі та Томі. Чаклун, що вижив, вирішує знищити Даркхолд і перервати цей зв'язок Ванди, що він і робить, але це його вбиває. Ванда змушує Вонга відвести її до гори Вундагор, звідки походить сила Даркхолда, щоб відновити зв'язок з іншою Вандою та своїми дітьми. Тим часом на землі 838 Америку Чавес та Стівена Стренджа затримує тамтешній верховний чаклун Мордо і приводить їх до ілюмінатів. Група супергероїв, що складається з Мордо, Пегі Картер, Марії Рамбо, Ріда Річардса, Чарльза Ксав'єра і Блекгара Болтагона. Вони пояснюють, що необережне використання Даркхолда їхнього всесвіту у спробі перемогти Таноса Стрендж із землі 838 спровокував вторгнення, яке знищило інший всесвіт. І після перемоги над Таносом ілюмінаті знищили свого Стренджа, щоб не дати йому заподіяти ще більшої шкоди. Мордо вважає, що Стрендж із землі 616 точно так само небезпечний. Ванда відновлює зв'язок з іншою Вандою з землі 838 і прибуває до ілюмінаті перед тим, як вони встигли винести вирок Стренджу. Вона вбиває всіх ілюмінатів, крім Мордо, якого перемагає Стрендж перед тим, як втекти з Чавес. Вони тікають з допомогою Крістін Палмер з землі 838, яка тут є науковцем і працює з ілюмінатами. Стрендж, Чавес і Палмер проникають у простір між всесвітами, щоб знайти книгу Вішанті, яка є протилежністю Даркхолду. Але появляється Ванда і знищує книгу. Тоді вона захоплює розум Чавес і використовує її сили, щоб відправити їх у знищений вторгненням всесвіт. Стрендж знаходить свою версію в цьому всесвіті. Його тутешня версія заполонена Даркхолдом. Він його перемагає і теж використовує Даркхолд, щоб взяти під контроль тіло іншого Стренджа, яке зараз на землі 616. За допомогою Вонга Стрендж рятує Чавес від Ванди, яка провокує Чавес скористатися своїми силами, щоб в цей момент заволодіти ними. Так і виходить. Ванда і Чавес переносяться на землю 838. Ванда бачить Біллі і Томі, але вони тікають від неї зі страху, плачучи за своєю справжньою мамою. Зрозумівши, що вона накоїла, Ванда використовує свої сили, щоб зруйнувати гору Вундагор, одночасно знищуючи всі копії Даркхолду у мультивсесвіті, і в процесі жертвує собою. Чавес повертає Стренджа і Палмер у їхні рідні всесвіти. Трохи згодом Камартач відремонтовано. Вцілілі чаклуни тренуються. До них приєднується Чавес. У Стренджа появляється третє око як наслідок використання Даркхолду та його зв'язку з іншим Стренджем. У сцені після титрів до Стренджа підходить Клея і каже, що його дії спровокували вторгнення, яке він повинен допомогти виправити. Стрендж іде за нею у темний вимір. Далі Людина-мураха та Оса Квантоманія.
Джанет Ван Дайн під час перебування у пастці квантового виміру зустрічає мандрівника-вигнанця Канга. В теперішньому часі Скотт Ленг став відомим, а також написав і видав свої мемуари. Він живе щасливо зі своєю дівчиною Хоуп Ван Дайн. Його донька Кесі вже підліток, вона стала активісткою, що створює напругу у стосунках з батьками. Провідуючи батьків Хоуп, Хенка Піма та Джанет, Кейсі розповідає, що вона працювала над девайсом, який може встановити зв'язок з квантовим виміром. Джанет, побачивши це, панічно виключає девайс, але він встиг надіслати повідомлення туди, в результаті чого відкривається портал, який затягує їх всередину. Скотта і Кейсі знаходять тубільці, які повстають проти свого правителя. Хоуп, Джанет та Хенк досліджують тамтешнє місто, щоб розібратися, що і до чого. Вони зустрічаються з лордом Крайлером, колишнім союзником Джанет. Він розповідає, що все змінилося після того, як вона пішла, і тепер він працює на Канга, який тепер тут всім керує. Вони змушені тікати, викравши корабель Крайлера. Тим часом лідерка повстанців Джентора розповідає Скотту та Кейсі, що зв'язок Джанет і Канга безпосередньо вплинув на його прихід до влади. Тоді вояки Канга знаходять повстанців і нападають на них. На чолі вояків Модок, який, як виявилося, є Дарреном Кросом, який вижив після битви зі Скоттом. Джанет розповідає Хоуп і Хенку, чому вона не хотіла мати нічого спільного з квантовим виміром. Канг їй розповідав, що вони обоє можуть вибратися з квантового виміру після того, як поремонтують його корабель і ядро, що дозволяє подорожувати мультивсесвітом. Після того, як вони відремонтували його, Дженет мала видіння, в якому Канг завойовує і руйнує цілі часолінії. Тоді Канг зізнається Джанет, що насправді його вигнали інші варіанти Канга через страх. Через це Дженет обернулася проти нього. Вона використала свою пімову частку, щоб збільшити ядро настільки, щоб його неможливо було використати. А відновивши свої сили, Канг захопив квантовий вимір. В теперішньому Скотта і Кейсі доставляють до Канга. Він вимагає, щоб Скотт допоміг повернути його ядро в робочий стан, інакше він вб'є Кейсі. Скотта доставляють до місця, де знаходиться ядро. Він стрибає в нього, зменшується, майже потопає у морі власних варіантів, але приходить Хоуп і допомагає йому завершити роботу. Канг відмовляється від виконання своєї частини угоди, захопивши Дженет і знищивши її корабель з Хенком на борту. Але Хенка врятували мурахи, яких теж затягло у квантовий вимір. Вони швидко еволюціонували і стали надрозумними. Хенк допомагає Скотту та Хоуп, коли вони йдуть до Канга. Кесі рятує Джентору, і вони починають повстання проти Канга і його армії. Під час бою Кесі переконує Кроса перейти на їх бік і битися з Кангом, що він і робить, але в результаті жертвує своїм життям. Джанет запускає енергетичне ядро, щоб відкрити портал додому. Тоді вона, Хенк, Хоуп і Кейсі повертаються додому, але на Скотта нападає Канг, якого вони думали вже перемогли. Канг майже перемагає Скотта, але через портал повертається Хоуп. І разом зі Скоттом вони знищують енергетичне ядро за допомогою пімових частинок і штовхають туди Канга. Це знищує ядро і поглинає Канга. Скотт і Хоуп думають, що вони навіки застрягли тут, але Кесі з іншого боку відкриває портал і повертає їх додому. Скотт повертається до свого щасливого життя, але думає над тим, що йому було сказано раніше, що смерть Канга є лише початком дечого більш жахливого. Але він відкидає ці думки і далі собі іде. В сцені після титрів ми бачимо величезну кількість варіантів Канга, які планують захопити мультивсесвіт. А в другій сцені після титрів бачимо тизер до другого сезону Локі, де Мобіус і Локі знаходять Віктора Таймлі. І на завершення другий сезон Локі. Локі в УЧЗ. Його намагаються зловити, бо ніхто не розуміє, хто він і звідки взявся, і про що взагалі говорить. Він рандомно скаче по часу і ніяк не може потрапити у правильний. Згодом він зрозуміє, що потрапив в одну з попередніх версій УЧЗ, яку той, хто лишається, перезаписав, але це буде пізніше. Нарешті Локі потрапляє у правильне місце у правильний час і попереджає Мобіуса про варіанти того, хто лишається. В той же час генерал Докс озброює кількох мисливців УЧЗ, щоб знайти Сильві, яка, вбивши того, хто лишається, створила ціла купа розгалужень у часолінії. Мобіус і Локі йдуть до Уробороса, або ж Обі, який доходить до висновку, що Локі неконтрольовано провалюється в часі через численні розгалуження часоліній і перенавантаження часоткацького верстака. Обі розповідає, як зробити, щоб Локі не провалювався в часі. Він каже, щоб Мобіус вставив у часоткацький верстак екстрактор часової аури, що вилучить Локі з часового потоку. А тоді Локі має стерти самого себе. Локі провалюється у майбутнє, де все УЧЗ евакуйовують, оскільки верстак от-от вибухне. Він зустрічає Сильві, але ззаду хтось його стирає. В теперішньому Мобіус успішно витягує Локі з часового потоку, і вони вирушають на пошуки Сильві. А Сильві, після того як вбила того, хто лишається, потрапляє в розгалужену часолінію 1982 року у Брокстон, Оклахома, і заходить у Макдональдс. Локі, Мобіус і Бі-15 знаходять і ловлять X5 у Лондоні 1977 року на священній часолінії, де він живе як кіноактор Бред Вульф. На допиті він визнає, що покинув місію Докс з пошуків Сильві. Також розказує її місце знаходження, бо насправді він її знайшов раніше, а тоді вирішив жити своїм життям. Тим часом Обі намагається знайти рішення, щоб відремонтувати часоткацький верстак, щоб він міг витримувати розгалуження часоліній, але розуміє, що без міс хвилинки або часової аури того, хто лишається, Він не зможе отримати доступ до верстака. Локі, Мобіус і Вульф переносяться до Оклахоми 1982-го, де Сильві працює в Макдональдсі. Локі розповідає їй про їх зустріч в УЧЗ в майбутньому і просить її допомогти, щоб зрозуміти, що відбувається. Але вона відмовляється, бо хоче жити просто спокійне життя. Після того, як Вульф починає їм розказувати, що вони в смертельній небезпеці, Сильві своєю магією дізнається план Докс, яка планує одночасно знищити всі відгалуження часових ліній. Вони відправляють Вульфа назад під варту. Локі, Мобіус і Сильві ловлять Докс, зупиняючи її від знищення одного з відгалужень. Але її план здебільшого спрацював, оскільки багато часоліній знищено, а її прибічники утекли. Кейсі відстежує темпад Равони Ренслеєр на одній з розгалужених часоліній. Сильві, кажучи, що УЧЗ остаточно зіпсоване, повертається назад у свою часолінію за допомогою темпаду, який вона забрала у того, хто лишається. Міс Хвилинка і Равона переносяться у Чикаго 1868 рік, щоб підкинути довідник УЧЗ молодому Віктору Таймлі, бо саме це був запасний план того, хто лишається. Потім вони переносяться в 1893 рік, в цій же часолінії. Туди прибувають Локі та Мобіус, відслідковуючи темпад Равони. Там вони бачать Таймлі, який представляє свій прототип часоткацького верстака. В результаті за Таймлі женуться чотири сторони: Локі з Мобіусом, Равона і Міс Хвилинка, Сильві, яка хоче його вбити, а також Барон, який хоче помститися за фальшивий винахід Таймлі. Таймлі тікає разом з Равоною і Міс Хвилинкою. Потім Міс Хвилинка переконує його покинути Равону. У лабораторії Таймлі у Вісконсині він вимикає Міс Хвилинку після того, як вона розповідає йому про її справжні почуття до нього. Равона, Локі, Мобіус і Сильві прибувають. Сильві хоче вбити Таймлі, але, бачачи його щирий страх, дозволяє Локі і Мобіусу забрати його в УЧЗ, а Равону через портал кидає до цитаделі наприкінці часів разом з Міс Хвилинкою. Вони бачать тіло того, хто лишається, і тоді Міс Хвилинка розкриває, що знає секрет про Равону. Міс Хвилинка розповідає, що в минулому Равона була командувачем армії того, хто лишається. Він запропонував Равоні очолити УЧЗ разом з ним, але потім сказав Міс Хвилинці стерти спогади Равони, а також і решти співробітників УЧЗ. Тим часом часоткацький верстак досягає критичної точки. Локі з іншими намагаються це зупинити за допомогою того, що винайшов Обі, а також того, що змайстрував Таймлі. Равона з Міс Хвилинкою хочуть захопити УЧЗ, звертаючись за допомогою до Докс та інших ув'язнених. В результаті до неї приєднується тільки Вульф, а інших Міс Хвилинка просто вбиває. Вульф викрадає Таймлі. Локі і Сильві організовують порятунок, зустрічають старого Локі, і теперішній Локі стирає цього, що закриває часову петлю. Обі деактивовує Міс Хвилинку і обмежувачі магії в УЧЗ. Сильві зачаровує Вульфа і змушує його стерти Равону. Таймлі врятовано, і він може відновити доступ до часоткацького верстака. Але часова радіація верстака збільшилася, і при спробі Таймлі добратися до нього і встановити девайс, вона вбиває його, перетворюючи на спагетті. Часоткацький верстак вибухає, стираючи все на своєму шляху. Але Локі виживає після вибуху, хоч всі інші зникли. А саме УЧЗ Перетворюється на ті ж спагеті. Локі знову провалюється у часі. Його кидає у відгалужену часолінію. Вибух всіх інших повернув до початкового життя. Мобіус у своєму часі продає джетскі. І тут ми розуміємо, звідки в Мобіуса була любов до тих штук. Бі-15 у своєму часі є лікарем, Обі у своєму письменник наукової фантастики, а Кейсі злодій. Локі хоче повернутися в УЧЗ у час до вибуху. Він іде до Мобіуса, якого тут звати Дон, і просить його про допомогу. Локі знову провалюється крізь час і не може цього контролювати. Тоді Обі, який тут відомий як AD Даг, пропонує Локі зібрати всіх тих, хто був присутній під час вибуху, щоб їх колективна часова аура могла повернути їх у потрібний час і місце. Даг створює темпад з допомогою довідника УЧЗ, який зберіг і передав йому Локі. Локі вдається всіх зібрати в майстерню Дага, крім Сильві, з якою він раніше зустрівся. Сильві зберегла свої спогади і тепер відмовляється допомогти Локі, але змушує його визнати свою справжню мотивацію, чому він так бореться. І він визнає, що боїться втратити своїх друзів і залишитися самим. Коли все у часолінії Сильві починає перетворюватись на спагеті, вона іде допомогти Локі. Але майстерня Дага теж перетворюється на спагеті, як і оригінальні версії Мобіуса, Бі-15, Кейсі, Обі і Сильві. Локі нарешті зрозумів, як контролювати провали в часі. Переносячись на кілька хвилин назад, каже, що може переписати історію. Він переноситься в момент перед вибухом часоткацького верстака. Вони пробують знову і знову. Локі переноситься назад в часі знову і знову. З кожним разом пробують щось нове. Потім переноситься назад ще трохи раніше, до майстерні Обі. Питається, скільки часу потрібно, щоб вивчити все, що він повинен знати. Йому кажуть, що це займе століття. Бачимо, Локі проживає всі ці століття, вивчаючи все, що необхідно. І в останній спробі Віктору Таймлі таки вдається встановити девайс, все ніби починає працювати, але в кінці кінців верстак все одно вибухає, бо часолінії розгалужуються безкінечно, і жоден розширювач цього не витримає. Тоді Локі переноситься ще раніше, коли вони вперше зустрілися з тим, хто лишається. Переноситься в момент перед тим, як Сильві вбиває того, хто лишається. Тоді Локі говорить з ним, і вся розмова подібна на шахи. Локі дізнається, що що б вони не робили, все одно результат буде однаковий, і що часоткацький верстак має захист від перевантаження, і що він автоматично стирає всі розгалуження, залишаючи лише священний часоряд, а заразом стирає і УЧЗ, чим все перезавантажує. Той, хто лишається, пропонує Локі вбити Сильві, щоб вона не вбила його, чим він би врятував часоткацький верстак. Локі, звісно, що відмовляється від цього. Той, хто лишається, переконує Локі в тому, що хтось завжди повинен захищати священну часолінію. Тоді Локі переноситься до першої зустрічі з Мобіусом.
І завуальовано просить його поради. Також переноситься до Сильві і з нею радиться. Тоді Локі переноситься в момент перед вибухом, йде до дверей, прощаючись зі своїми друзями, і йде до часоткацького верстака. Він підриває його, що вивільняє всі часолінії, але за допомогою своєї магії він оживляє ці часолінії і підтримує їх своєю магією, що дозволяє їм жити, співіснувати і розвиватися у формі древа Ігдрасіль. Хоча це і означає, що Локі доведеться тут сидіти і підтримувати часолінії вічно. УЧЗ тепер відслідковує варіанти того, хто лишається у різних часолініях. Мобіус доповідає про одного варіанта на землі 616 з фільму «Людина-мураха і оса Квантоманія». Бі-15 стає одною з лідерок УЧЗ. Обі відновлює міс Хвилинку, яка тепер має бути дружньою, і пише новий довідник УЧЗ, де Віктор Таймлі вказаний як співавтор. В одній із часових ліній Таймлі не отримує посібник УЧЗ в 1863-му. Равона прокидається у пустці та стикається з Аліотом. Мобіус іде у відставку. Він разом із Сільві здалеку спостерігають за Доном, оригінальною версією Мобіуса та його дітьми. Окей, а тепер все підсумуємо з того, що ми згадали у цьому відео. А якщо ви також хочете згадати все, що потрібно з Всесвіту Людей Ікс, то після цього відео можете подивитися моє попереднє. Посилання залишу в описі під відео. Так от, чому саме ці два фільми і два сезони серіалу Локі є настільки важливими? Тому що саме вони розкривають основну концепцію мультивсесвіту та різних часових ліній, завдяки яким можливий цей фільм. З трейлером ми бачили, що Дедпула приводять в УЧЗ. Також в трейлері видно пустку наприкінці часів, де величезне тіло людини-мурахи, а також цілі міста і навіть Асгард. І ці речі пояснюються саме у серіалі Локі. Також УЧЗ контролює, щоб не ставалися вторгнення, які нам показували у фільмі «Доктор Стрендж у мультивсесвіті божевілля». Але ми також чули про вторгнення у фільмі «Людина-мураха та оса Квантоманія» від одного з варіантів Канга. Тому мені здається, що саме ці два фільми, а також два сезони серіалу Локі є найбільш критичними для розуміння бекграунду історії, яку нам будуть розповідати у фільмі «Дедпул і Росомаха». Якщо вам сподобалось відео, можете поставити вподобайку і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. А також можете завітати на мій інстаграм, де я публікую новини зі світу кіно. І особливо хочу подякувати тим, хто підтримує цей канал гривнею. Завдяки вам цей канал розвивається. А якщо і ви хочете стати спонсором каналу, всі посилання на BuyMeACoffee, YouTube спонсорство та Монобанку будуть в описі та закріпленому коментарі. А на цьому в мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!